Всім привіт! Вечір неділі, біля Ікеї ми отримали ось таку ось посилочку з дому. Невелика, не маленька, біля тридцяти кілограмів. А у цій посилці є дещо мною анонсовано заздалегідь. В цій посилці приїхали до мене фотопастки. Як я і анонсував, я збираюся займатися фотополюванням на дику природу Фінляндії. Тож далі буде цікавіше. Їдемо розпаковувати та дивитися, що, що всередині, чи вони доїхали, чи вони цілі, чи вони працюють. І будемо рухатися далі. Заїжджаємо додому. І ми вже майже на місці. Все, скриня на місці. Видно, видно по коробці, що на таможні, на кордоні вона була вскрита, розрізана, а потім знову <laughs> заклеєна. Ну нічого, перевіряємо, що всередині. Розрізаємо ми. Сподіваюсь, під час перевірки таможнею на кордоні нічого не забули покласти назад. Так, ну це одяг, це одяг, це нас не дуже обходить. Ну ось і перший крок до пасток. Та-дам! Приїхали мені карти пам'яті. Карти пам'яті приїхали. А це не може бути. Невже? Невже це вони? Так. Міні-пасточки. Дві. О! І вони цілі. І вони цілі. Перша, друга і третя.
Тож, друзі, займаємось звичними справами. Будемо караулити відомих науці тварин, птахів, істот і не дуже. Але це вже як повезе. А про те, як мені повезе чи не дуже, незабаром в подальших моїх відео. Тож, не залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вас більше всього цікавить або не цікавить, я буду вам дуже вдячний. І наостанок трохи, трохи, трохи неприємних для мене новин. Я був в той самій, в самій Ікеї, яку я показував на початку відео, і дивився, скільки коштують ось такі пальчикові батарейки. Як відомо, в пастки треба ось таку маленьку пастку, треба чотири пальчикові батарейки, а сюди аж вісім. Тож, чотири пальчикових батарейки, які можуть працювати більш-менш довго в пастці, стоять шість євро. триста гривнів чотири батарейки, а сюди треба вісім. дванадцять євро шістсот гривень на зарядку однієї фотопастки. Тож, якщо вам цікавий контент, контент мого каналу, він, ви хочете, щоб він ставав цікавіший і кращий, то, будь ласка, підписуйтесь і ставайте спонсором мого каналу. тридцять п'ять гривень за місяць спонсорства – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. А якщо маєте бажання та можливість, можете стати спонсором другого або навіть третього рівня, за що я вам буду безмежно вдячний та відповідатиму на всі ваші коментарі, і, і наскільки я зможу це зробити. Тож працюємо, працюємо з допомогою спонсорів, глядачів та підписників мого каналу. Далі, далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.